Сьогодні ще тільки двадцять п'яте серпня, а наша капуста вже поросла, хоч сьогодні вже збирай, але ж іще <laughs> серпень, куди ж іще на зберігання, вже починає е, тріскатись. Особливо оце ось тут три ряди, це гібрид Мегатон. Дивіться, які здоровенні качани. Тут уже один дружина забрала, він навпіл розтріскався. І тут ось бачите, ось уже надриви такі є. Вологи дуже багато, качани вже повністю сформовані. Дружина цю капусту вже хотіла з городу прибрати на зберігання, щоб урожай не пропав, бо як потріскається, ніщо ж зберігатись не буде. Але є надійний спосіб, яким я раніше користувався, це порушити кореневу систему. Це треба отак корені порушити, і тоді там трохи буде для живлення. Ось. Щоб живлення забагато не поступало. А ось покажи, дивись, тут ось також дуже так потріскалось. Ну так, щоб там трішки корінців для, ну, якби, щоб вона не сохла, і вона буде довго. Я е, так раніше, давай ось цю, це агресор, ця ніколи у нас не тріскалась, а цього року дощів забагато. Ого. Тут ще спробую його. О! Все, він уже не буде тріскатись. Ну і так, з усією капустою. Вона зберігання. Ось так. Трошки там корінців буде вологи трошки поступати до капусти. Вона в'янути не буде, але ж уже не буде настільки інтенсивно корені вбирати вологу і тріскатись уже не буде.